Ця, цей папір імітує кукурузу, бо роблять ще такі вінки і із кукурузиння. Це імітація. Потім треба було, щоб наречена запрошувала на весілля всіх. І одягала вона суботній віночок, потім кидала його, і хто з її подружок зловлював цей віночок, ну, був наступною героїнею, будемо у селі на весіллі. Сьогодні кидають букети, але це пішло все ж таки від традиції наших пращурів. Потім з'явилася ідея ось такого воскового віночка. Він дуже ніжний, дуже багато в ньому роботи. Але найулюбленіший віночок все ж таки це віночок, який я зробила для своєї онучки. Їй сьогодні чотири роки. Я думаю, що коли вона буде виходити заміж, вона одягне весільний віночок. Цей південний, який був за традицією тільки ось в цій частині, бо на Гуцульщині в них свої віночки.